Андрія Ондраша Тільняка, позивний Каддафі. Ми кожен день найкращих віддаєм, зникає черга аж за небокраєм. Як добре, брате, що ми досі є, як гірко, рідний, що тебе немає. Кружляє в небі лебедя перо, летить душа, як гостре вістря списа, осиротів під Гнідином Дніпро, заплакала в Карпатах Чорна Тиса, поля у вирвах там, де чорний ліс з бійцями вперто б'ється за свободу. Від материнських і дитячих сліз по всій країні піднялися води, у побратимів на зубах пісок, чи то від скреготу, чи від святої люті. Твій кожен подих, брате, кожен крок не будуть ні прощені, ні забуті. За кожен день, який ти не дожив, за кожен сон, який бував так рідко. Хай помста зв'яже із ворожих жил велику маскувальну чорну сітку, все інше у пакети до чортів, де у смолі буяє вічне літо. А те, що ти не встиг, не доробив, ми мусимо до крапки доробити, а ти нам з неба помахай крильми і Господу скажи, коли побачиш, хай тішиться, що на землі є ми, а є вони. Його страшна невдача. Та ми таку баклажку розіп'єм десь на кордоні України і Китаю за те, що ми були і досі є, і за те, що їх на глобусі немає.